Піти ввечері в кіно чи на концерт. Навіщо вибирати між варіантами, якщо можна з блиском поєднати два в одному? З моменту появи кінематографу фільми та музика йдуть пліч-опліч. Тому сьогодні для вас топ десять кращих фільмів про музику. Приємного перегляду! Мрії збуваються. Історією свого життя Пол голосно заявляє, що мрії збуваються. Все дитинство і юність йому доводилося терпіти глузування, приниження від оточуючих за свій безглуздий вигляд, віру в мрію і голос оперного співака. Будь-яка спроба почати співати викликала у оточуючих тільки бурю обурення. Батьки навіть чути не хотіли про венеціанську оперну школу. Мета поступово перетворювалася в мрію, а мрія у скромне бажання. І ось уже Полу тридцять сім років, а все, чого він досяг, став непомітним продавцем в магазині телефонів. Але промінь світла все ж таки пробився в життя Пола, і він зустрів неймовірну дівчину, заради якої готовий здійснювати неймовірні вчинки і просто жити, дихаючи на повні груди. Тепер він настільки окрилений, що навіть готовий ризикнути знову почати мріяти про сцену оперного театру. Рей. Біографічна драма про одного з найвідоміших американських музикантів двадцятого століття Рея Чарльза. Життя Рея не могло не потрапити під приціли камер, чому сприяла книга, написана ним власноручно. Події у фільмі описують тридцять шість років його життя, починаючи з народження і закінчуючи переходом в звукозаписну компанію ей бі сі Records. Фільм розкриває всі доленосні моменти життя Рея, які якимось чином повністю міняли його майбутнє. Все, що відбувалося в його житті, що не зламало його, а навпаки тільки загартовувало духом. Одержимість. Відмінна, енергійна та жива, зворушлива і при цьому потужна драма про ментальне протистояння геніального наставника та обдарованого учня на тлі неймовірних ритмів джазу. За сюжетом Ендрю Німан, музично обдарований хлопець, поступає на навчання до кращої в Америці консерваторії. Хлопець мріє стати великим барабанщиком. Досягти мети можна тільки потрапивши в консерваторський оркестр. Оркестром керує маестро Флетчер, викладач-садист, предмет загального страху і поклоніння. За місце барабанщика в оркестрі іде постійна боротьба між кількома претендентами, яких Флетчер нацьковує одне проти одного. Виграє той, хто довше здатний витримати моральні і фізичні наруги з боку вчителя.
Курт Кобейн. Клятий монтаж. Фільм про погляди на життя, думки і творчість Курта Кобейна. У свій час він був кумиром цілого покоління. У двадцятому столітті він був одним із найяскравіших музикантів. Після непередбачуваної смерті Кобейна всі права на його неопубліковані матеріали поділені між людьми, які працювали в Нірвана, і, ясна річ, між його родичами. Автор фільму мав особистий безпрецедентний доступ до всіх архівів музиканта. За допомогою сучасної анімації і відвертих інтерв'ю з самими близькими, навіть за малюнками і домашніми відеозаписами самого Курта, відстежити його творчий шлях від ранніх починань, які відбувалися в місті Абердін, до всесвітнього визнання. Тік-так-бум. Симпатична екранізація одноіменного, всесвітньо відомого бродвейського мюзикла Джонатана Ларсона про починаючого композитора на ім'я Джон, який стурбований тим, що зробив неправильний вибір професії, щоб стати частиною сценічного мистецтва. Мюзикл є автобіографічним, а фільм взагалі ніби розкриває історію створення мюзикла та деякі сторінки життя самого Джонатана Ларсона. Так, у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році Джонатан поєднує роботу в ресторані із підготовкою до презентації свого мюзиклу, над яким він працював довгі вісім років. На протязі свого тридцятиріччя багатообіцяючий молодий театральний композитор переживає купу емоцій, кохання, мрій та шалений тиск невизначеності в майбутньому. Легенда про піаніста. У перший день нового століття на борту корабля «Вірджинія» в коробці з-під фруктів було знайдено немовля. Один з чорноробів вирішив залишити хлопчика у себе і виховати як власного сина. Якимось дивним чином він вчиться грати на роялі і стає частиною корабельного оркестру. Слава піаніста поширюється і за межами круїзного судна. Відомі музиканти і рядові слухачі приходять сюди спеціально для знайомства з його талантом. Але найбільшою особливістю піаніста було те, що за все життя він жодного разу не зійшов на берег, продовжуючи курсувати між Америкою і Європою до самої смерті. Елвіс. У тисяча дев'ятсот сорокових роках Елвіс Преслі ще хлопчиськом після арешту батька перебирається з мамою в сільську місцевість Міссісіпі, де знайомиться із запальною музикою афроамериканців, яку бере за основу свого майбутнього творчого шляху. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він стає висхідною зіркою естради, співпрацює з музичними студіями та привертає увагу одіозного імпресаріо Тома Паркера, з яким незабаром укладає контракт.
Під його керівництвом Елвіс Преслі опиняється на вершині слави та отримує титул короля рок-н-ролу. Богемна рапсодія – яскрава біографічна драма про неймовірного музиканта, лідера культової групи Queen, неперевершеного Фредді Мерк'юрі. Сюжет стрічки охоплює історію групи Queen і їх видатного фронтмена. Закоханий в музику студент-художник Фарух з родини емігрантів-парсів грає в групі Smile, але потім перейменовує її в Queen і бере собі псевдонім Фредді Мерк'юрі, під яким він згодом стане відомим на весь світ. Приголомшливий голос, енергетика і харизма молодого співака роблять його одним із найзнаменитіших музикантів двадцятого століття. Народження зірки. Симпатична та легка музична драма Бредлі Купера про кохання та мистецтво. Сюжет дуже простий. Хлопець зустрічає дівчину, дівчина зустрічає хлопця. Він рок-зірка на ім'я Джексон, вона молода співачка на ім'я Еллі, що лише мріє підкорити вершину шоу-бізнесу. У нього все в минулому, у неї все ще попереду. Вони жили б довго і щасливо, але Джексоном рухає ірраціональне прагнення до смерті і самознищення. Еллі, навпаки, уособлює собою життєву енергію, але її не вистачає на двох. Життя в рожевому кольорі. Чудова французька біографічна драма про життя всесвітньо відомої французької співачки середини двадцятого століття Едіт Піаф. Сюжет фільму намагається охопити знакові сторінки життя зірки, злиденне дитинство, епохальне знайомство з поетом Раймоном Ассо, який розкрив талант дівчини, знайомство з режисером Жаном Кокто, який відкрив для неї театральні підмостки, нечуваний післявоєнний успіх у всьому світі. Вона знала кохання, вона відчувала біль та радість, вона стала кумиром мільйонів. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.